Беремо валеру. Кому, ну, я буду мілкими. Беремо м'ясо наше. Розкладаємо. Дивіться, як я беру. Кусочок взяв, підсолив, перевернув, підсолив. Посипав перчиком. Тут так само. Посипали, підсолили зверху. Підсолили, поперчили. І повторюємо. Це дуже... Натираємо сирок. У мене моцарела. На крупну терку для нашої начинки. Так, беремо сирок кисломолочний. У мене 5%. 180 грамів. Ну, тут неважливо, тут підбираєте під себе вже. Пуньк. Додаємо натертий сир наш. Моцарела. Теж у мене 180 грамів. Два шматки таких, щоб було смачніше. Дивіться, у мене шпинат заморожений. Десь столова ложка. Можна і свіжого нашинкувати. Але я не знайшов себе поряд свіжого. Заморожений завжди можна знайти. В АТБ він стоїть всього 40 гривень за упаковку. І дивіться. Калапуцькаємо. Разом зі шпинатом. І куди? І добренько вилочкою перебиваємо кисломолочним сиром. Дивіться, я зараз покуштую, бо тут завжди треба додавати сіль, бо сир він не солоний, так само. Ви знаєте, воно якось і так смачно. Я трішки підсолю. Дивіться, отак от добренько його все покалапуцькали, повиминали отак от виделкою. Туди його добренько так. Бачите, щоб була одна маса. Він такий у нас буде. Пружненький. Але нам таки потрібно, щоб він на наші рулетики не повитікав. Все. Зараз будемо мотати. Чпуньк, чпуньк і чпуньк.
Так, беремо нашу начинку. Чайну ложечку. Шпиньк. Дивіться. Другу. Шпиньк. Розподілили. Повторюємо. Печеньк. Розподіляємо. По всьому рулетику. Ну, як це зараз ще не рулетик. Але може, на перший погляд здається, що це таке, ну, кропітна робота. Але ні, це лише здається. І дивіться. Я беру з кінчика. Чпуньк. Чпуньк, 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 чпуньк. Рулетик. Все. Дивіться. Сирок внизу чи внутрі? Всередині. Чпуньк. Дивіться. Яка гарнюнька. Викладаємо. Так само. Чпуньк. Закручуємо. Дивимося. Те саме. Бачите? Чпуньк. Чик. Закручуємо. Тут це грає, якби відбили м'ясо. Дивіться. Вже рулетик. Так повторюємо з усіма нашими, скільки там заготували. У мене кілограм м'яса і начинки майже 400 грамів. Це можна взяти свіже. Все. Зараз будемо завантажувати в мультипіч, але можна викласти їх на противень і в духовці запекти. Трішки буде довше. Беремо нашу мультипіч. Я беру свій перший контейнер і викладаю рулетики. Чик. У мене лягло 6 штук. Перший контейнер. Я не хочу їх дуже близько ставити, хочу, щоб підпеклися. А ті можна заморозити, поставити в холодильник, щоб наступний прийом їжі приймати теплі, свіжі. Ну, я, мабуть, заморожу. Дивіться, наші рулетики. Заряджаємо. Вибираємо перший контейнер. М'ясо. Ну, куриця 200 градусів. 45 хвилин для цього дуже багато. Я поставлю 15 хвилин і буду перевіряти вже по факту, чи додати, чи ні. І вмикаємо. Все. Робота почалась. Без розігріву. Накрутили. Рецепт дуже-дуже швидкий. Коли ви зморені після роботи, але хочете поїсти щось смачненьке, не купувати напівфабрикат, щоб це була їжа домашня. Це, я гадаю, це. Десь в середині цього часу буду перевіряти, щоб м'ясо помастити зверху сметанкою, щоб була золотиста скориночка. Ну, надалі це все покажу. Дивіться, щоб не гаяти часу, беремо другий контейнер. Беремо. У мене картопля фрі, своя лінія АТБ. Вже готова. Дивіться, засипаємо.
Дивіться. Вона заморожена. Заряджаю. Контейнер 2. Вибираємо картошка фрі. Так, дивимося, яка у нас температура стоїть. 180. Так, ні, контейнер 2. Картошка фрі. 30 хвилин. Старт. Все. Одночасно. До м'яска будемо подивлятися, чи хватить на 15 хвилин, але 3 годинки буде картошечка фрі. Заморозки. Якщо треба щось швидко. Картошка без олії. Це самий клас, що можливо їсти. Дивіться. З серединки цього часу. Достаємо. Дивимося. Ну, дуже гарненьке вже м'яско. Один треба змастити. Я змащу його сметанкою. Зверху. Хтось скаже, що це можна робити одразу, ну дивіться. Як вам зручно. Мені от зараз, коли м'яско схватилося, дивіться. Ай, так. Так, це соковиті. Гарненько змащую. Бачите. Все. Заряджаємо. Все. О, так, дивіться. Рулетики. Я додавав ще 5 хвилин. Було спочатку 15, з середини часу я змастив їх сметанкою для скориночки. По закінченню я ще додав 5 хвилинок, всього 20 хвилинок в мультипечі. Дивіться, дивіться, яка красота. Ой-ой-ой, яке хрустке, дивіться. Нічого не повитікало, не порозкривалося, без зубочисток. Так. 20 хвилин. Рулетики — це щось. Це бомба. Так швидко, ви самі бачили, в реальному часі. 4 філешки, нарізав на 12 відбивнух, начинив їх творожно-сирною начинкою зі шпинатом. Вийшло в мене 12 рулетиків. Зараз я 6 приготував. Нам для сім'ї з трьох людей. Це достатньо зараз з гарніром поїсти. А наступну партію, наступний прийом їжі, щоб були свіженькі, тепленькі. Це дуже класно. За такий короткий проміжок часу приготувати рулетиків на 2 прийоми. Ну, клас. Точка наша. Дивіться. Без каплі олії. Взагалі немає. Картопля і сіль. Я в середині процесу посолив прямо в контейнері. Дивіться. Магазинська картопля. Без олії. Картопля фрі. А доки доготовилась, я зараз встиг помити контейнер.